Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це флешка фірми Kingston, серія Data Travel Micro Duo. Вона ось така дуже маленька і має одразу роз'єм на USB Type-A та на USB Type-C. Поставляється на ось такій напівкартонній, напівпластиковій упаковці 128 ГБ, ось її маркування. І тут швидкості до 200 МБ на секунду. Це ми, звісно, з вами перевіримо. Щоб її відкрити, варто відрізати ось цю нижню частину, наприклад, щоб ми могли вийняти її з цього картонного упакування. Вона сама йде в пластиковому. Ось така дуже маленька флешка. Щоб її підключити по USB Type-C, варто зробити ось так і ось так. Тепер можна підключати або до комп'ютера, ноутбука, або до телефону. І ось так знову заховати. USB Type-A, USB Type-C. І ось це вушко для того, щоб її, наприклад, собі до ключів під'єднати або просто на брелок. Все. Зараз ви бачите її швидкості та зрозумієте, на що вона здатна, чи вона вам підходить. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях. Також, що дуже важливо, ця флешка має 5 років гарантії, тому обов'язково зберігайте чек та купляйте в офіційному магазині.